Hellos, they're a lot like goodbyes. Of course you love me now, but give it time. Who knows? You might not be in my life. We never see it coming when we try. Love is blind. You can break the pattern, learn from your mistakes, focus on what matters, do whatever it takes. You can look for answers, you could even change. But if something is
Почистили, зібрали ми наш ноутбук, дивимось процесор у нас i7-1065G7. Частота заблокована на 1,3 ГГц, без турбобуста, 16 ГБ оперативної пам'яті двохканалі на 2400 МГц, дискретна графіка, параметри системи. Заходимо на YouTube, вмикаємо, щоб ми бачили всі параметри по завантаженню процесора, оперативної пам'яті, вмикаємо 2К відео. У нас ноутбук справляється без ніяких запинань. На 1,3 ГГц в нього частота заблокована, без турбобуста. Чому саме так, поясню трішечки пізніше. Вмикаємо відео 4К. Подивимося, також у нас процесор справляється. Навіть не використовує дискретну відеокарту в якості апаратного прискорювача. Завантаження процесор в районі 20-30%. Дуже плавненько все йде. Можна відео переглядати в 4К на Full HD моніторі без ніяких проблем. Зараз ми прогріємо нашу систему W64. Бачимо параметри нашого комп'ютера, ноутбука. Але навіть після чистки заміни термопасти в нас все не так добре. Бачимо характеристики оперативної пам'яті. 8 ГБ, коли у нас було до встановлення 16 в двохканалі. Бачимо параметри нашого процесора в авто налаштуваннях, коли він буститься. Параметри SSD-шки, швидкості на читання, на запис. Виявилося, що вона все-таки була вона. І параметри нашого жорсткого диска на 1 ТБ. В принципі, під файли, під програми згодиться і під фільми. Після чистки заміни термопасти у нас по температурах все також не дуже добре. Після однієї хвилини бачимо, у нас частоти процесора падають до 500-400 МГц. Тобто наш процесор навіть не може тримати свої стокові частоти в 1,3 ГГц.
Коли я проводив стрес-тест W.A.S.D 64, я і в Ютубі я блокував, вимикав турбобуст, щоб наш процесор працював тільки на 1,3 ГГц свої стокові частоти. Але, як ми бачимо, наша частота зараз плигає. От ми бачимо наш процесор без турбобуста, його параметри. Але навіть це не допомагає, після 1-2 хвилини процесор досягає температури 72-73 градуса по ядрах, і в нього будь-який турбобуст повністю зникає, він навіть скидує частоти до 400 МГц. Я пробував турбобуст максимальний блокувати на 2,5 ГГц, це йому також не допомогло. Потім я спробував опуститися нижче 2 ГГц, щоб процесор бустився тільки до 1,6 ГГц. От ми бачимо параметри, які він при цьому видавав, але навіть це йому також не допомагало, він перегрівався. В нього температура максимальна кришки 72 градуси, і при цьому перегріві він скидає свою частоту. Ось бачимо, Відьмак 3, у нас частота процесора тримається 400 МГц, і чуємо звук системи охолодження. Тобто наш процесор під навантаженням більше 1-2 хвилини не може стримати навіть свої базові частоти в 1,3 ГГц. У мене виникла шиза, я повністю ще раз розібрав ноутбук, подивився на систему охолодження. Прижим у нас більш-менш нормальний, трішечки надлишки термопасти на процесорі я прибрав, повністю це все зібрав, ще раз провірив, навіть з активною підставочкою, яка надуває нам повітря знизу системи охолодження, 2-3 секунди, 2-3 хвилини проходить, наш процесор може тримати свої базові частоти 1,3 ГГц, але через деякий час, коли навантаження процесору більше 30-40%, в іграх тих же самих під час стрес-теста у нас температура піднімається більше 72-73 градусів, і процесор починає різко скидувати свою частоту. Зразу він скидає там 700-800 МГц, він тримає. От навіть бачимо, у нас зараз стрес-тест AIDA 64, у нас все залагало, у нас нічого не перемикається, ніякі вікна. Тому у нас дуже сильні проблеми із перегрівом. Можливо, це зв'язано з якимось уже критичним станом процесора, він уже перегрівався неодноразово. Тому, в принципі, будемо тестувати в іграх без вімкненого турбобуста. Подивимося, як він буде себе вести в іграх, але я вже знаю, що він так само себе і вестиме. Тому давайте переходити вже до самих ігор. Починаємо ми наші тести з Need for Speed Most Wanted 2005 року. Подивимося, як у старій грі наш ноутбук без турбобуста при 1,3 ГГц, як він довго зможе тримати свої частоти. І як падіння частоти процесора вплине на саму гру. Поки що бачимо, ми їдемо, в нас 1,3 ГГц по всіх ядрах, по всіх потоках наш процесор тримає.
Температура в нас вже піднімається 70-73. Бачимо, частота в нас починає скидуватися, 700 МГц проскакує по деяких ядрах. Тільки ми переступаємо поріг 72-73 градуса, у нас різко починає процесор скидувати свої робочі частоти. На деяких ядрах поки що у нас більш-менш все тримається стабільно. Лінія фреймтайму така трішечки рвана, але не критично. Я думаю, із зниженням частоти процесора ми побачимо набагато більше піків на графіку фреймтайма, хоча це у нас гра не така нова, а так би мовити старенька. От уже бачимо, у нас частота процесора 800 МГц. Він, щоб знизити свою температуру, починає різко скидувати частоту. Уже у нас тримається 800 МГц, але так як у нас гра не така дуже вимоглива до заліза, тому, в принципі, такої частоти на 4 ядра на 8 потоків нашому процесору і нашій грі вистачає, щоб нормально переварювати цю гру. У більш процесорозалежних іграх, звичайно, усе буде гірше. Бачимо, от тільки що у нас частота піднялася до 1,3, 1,1 ГГц, але потім у нас також 900, 1000, плюс-мінус тримається. Все-таки гра не така уже вимоглива. В принципі, в Most Wanted можна буде пограти без ніяких проблем. Але все одно у нас з перегрівом залишилися дуже великі проблеми. Зараз у нас температура трішечки впала, 65, але все одно у ноутбука великі проблеми з охолодженням. Наступна гра на тесті у нас Flatout 2, Ultimatum Garage. Подивимося, як наш ноутбук себе поведе у цій грі. Бачимо, поки що у нас все стабільно, 1,3 ГГц тримається, так само, як і в Most Wanted. Також гра старенька, тому ми повинні побачити не через такий короткий проміжок часу, як наша частота скидується. У нас зараз процесор споживає 7,7 Вт, хоча в стокі він споживає близько 12 Вт. І в режимі максимального турбобуста до 3,9, коли він буститься, він може споживати до 25 чи навіть до 28 Вт електроенергії. І, звичайно ж, всі ці вати електроенергії він перетворює у тепло. Але, як бачимо, наша система охолодження справляється дуже погано з даним завданням. По відеокарті MX у нас все дуже добре, частоти по відеоядру і по відеопам'яті тримаються без ніяких проблем. Навіть з таким самим перегрівом, тому що у нас система охолодження складається з однієї теплотрубки, яка охолоджує і процесор, і відеокарту. Навіть відеопам'ять у нас не охолоджується ніякою пластиною, у нас немає ніяких термопрокладок, просто воно охолоджується корпусним повітрям, яке там міститься.
Відеокарта в нас не тротлить, вона не скидає свої частоти по відеоядру, по відеопам'яті. Вона працює з такими температурами в районі 70, я думаю, навіть при 80 градусах відеокарта працюватиме без ніяких проблем і не буде тротлити. Але наш процесор поки що тримає, у нас декілька хвилин ми вже їдемо. От уже бачимо, у нас 600, 700, 500 МГц починає наш процесор скидувати. Заходимо в меню, щоб трішечки навантаження на процесор спало. У нас температура починає трішечки плигати. Оп, він узяв 900 1000 МГц. Трішечки він охолов, але як тільки ми починаємо активно їхати, у нас багато об'єктів, у нас частота починає різко падати, так як і було у Most Wanted. Бачимо 900, 1000 МГц у нас плигає, але, звичайно, через те, що процесор дуже різко починає скидувати частоти, набирати їх у таких активних іграх, хоч у нас FPS не дуже високий, але це на керованість, якщо ми говоримо про отакі гонки, все-таки не дуже добре це підходить. І в більш яких, особливо в онлайн-іграх, це буде негативно сказуватися на геймплеї. Переходимо до наступних ігор. Подивимося, як у нас у більш процесорозалежних іграх це буде. Наступна гра на тесті у нас GTA 5, розширення 1600 на 900 пікселів. Заходимо зараз в налаштування гри. Що в нас по налаштуваннях? 1600 на 900, співвідношення 16 на 9. Згладжування FXAA ввімкнено. Якість текстур на високо, середня на стандартно. Бачимо, у нас уже в головному меню, я запустив тільки цю гру, у нас вже тримається 500-400 МГц. Більше не піднімається, тому що в нас температури в районі 70 градусів тримаються. І наш процесор не хоче буститися навіть до своїх базових частот 1,3 ГГц. От зараз було тільки що промелькнуло так 1,3 і все. Турбобуст у нас в усіх іграх вимкнений. З ввімкненим турбобустом у нас все те саме відбувається. Який сенс процесору буститься до частоти там 3,5, навіть до 2,5 ГГц, якщо він не може тримати свої базові частоти в 1,3 ГГц? Бачимо, у нас температура по ядрах в районі 67, 68, навіть до 70 градусів не підіймається, але все одно наш процесор не хоче піднімати частоту більше 400-500 МГц. Звичайно, через це у нас продуктивність GTA 5 навіть при розширенні 1600 на 900 тримається там в районі 20 FPS, іноді просідає навіть до 12, коли у нас частота дуже різко скидується. Ми бігаємо. Бачимо, у нас по відеокарті використовується трошки більше 1,7 ГБ відеопам'яті. Частоти вона свої тримає 6000 МГц по пам'яті, 1696 по відеоядру, дуже непогано. У відеокарти в нашій великий запас по продуктивності. Вона може GTA 5 на дуже високих налаштуваннях при Full HD повинна тягнути з вімкненим вертикальною синхронізацією в 50, 60, а то навіть і 70 кадрів. В неї 4 ГБ GDDR5 пам'яті. Частоти там від 1400 до 1600 навіть по відеочіпу вона повинна буститись. У нас вона так і буститься від 1400 до 1600 МГц. Але наш процесор, звичайно, підкачує, тому що в нього зараз навантаження по всіх ядрах, по всіх потоках в районі 90-95%. Заходимо в графіку, зараз спробуємо трішечки знизити деякі показники. Заходимо, якість тіней поставимо. У нас було на високо, поставимо на стандарт і спробуємо увімкнути вертикальну синхронізацію, щоб наш процесор намагався прив'язатися до 60 Гц, як нашого монітора, частота оновлення. Подивимося, і зараз, поки ми сидимо в меню, поставимо вертикальну синхронізацію на 50%, щоб у нас більше 30 кадрів наша система не видавала, не показувала нам. Але, як ми бачимо, це ніяк не допомогло нашій системі. Все одно у нас FPS зараз менше, ніж ті ж самі 30, тобто 60 пополам. Виходимо на повному ходу. Завантаження нас по процесору вже трішечки спало, 70%, тому що ми виїхали на такий простір, де менше об'єктів усіляких. Все одно 500 МГц. Заходимо у меню. У нас у меню ми зайшли, у нас частота трішки виросла, навіть до 1,3 піднялася до максимальної. Але зараз ми починаємо активний геймплей. У нас, звичайно, навантаження на процесор збільшується, температура збільшується, і він зараз почне знову скидувати свої частоти, хоча він споживає зараз в районі 8 Вт. Він навіть не споживає свої базові 12 Вт. Тобто наша система охолодження не справляється, або вже якісь зміни незворотні почалися у процесорі. Зараз перейдемо до наступної гри, подивимося, як у нас там справи. Наступна і остання гра на тесті у нас це Світ цистерн. При розширенні 1600 на 900 пікселів. Заходимо на налаштування, подивимося, що у нас по графіки. Кут огляду поставимо на 80 градусів, щоб зменшити навантаження. Ввімкнена вертикальна синхронізація. Згладжування. Що ми залишимо згладжування чи приберемо? Давайте все-таки залишимо згладжування, щоб картинка була більш-менш приємнішою. Дивимося, що у нас по налаштуваннях. Такі у нас SD клієнт, не HD, хоча, в принципі, ця відеокарта потягне і HD клієнт. Дивимося, прискорюємо наш бій в 2,5 рази. Бачимо, поки що у нас 1,3 ГГц тримається.
Відеокарта працює без ніяких нарікань, до неї, до відеокарти тут ніяких питань. Частоти вона свої по пам'яті, по відеочіпу тримає, все дуже добре працює, але нас підводить, як і в всіх іграх, і як в стрес-тесті, нас підводить процесор. От ми бачимо, у нас вже пішло скидування частоти, тому що в нас перегрів наближається до 70 градусів, у нас 700, 800, 900 МГц плигає туди-сюди. Починаються у нас такі неприємні ривки, тому що все-таки у нас гра онлайн, у нас таке явище, як input lag, у цій грі присутнє, в будь-яких іграх там CSGO, Dota, відстань, не відстань, а час, який сигнал необхідно пройти від того моменту, коли ми натискаємо там на клавішу постріла, коли нам говорять, що там ми попали, не попали, у нас дуже сильно залежить від швидкості інтернету, від частоти процесора. Якщо у нас якісь невідомі отакі скидування частоти, затримки у нас виникають, все це дуже негативно сказується на геймплеї. Поки що тут собі на центрі стоїмо, дивимося, у нас частота тримається в районі там 1,3, 1,2, 1,1, 800, 700 МГц. Скидує процесор, незрозуміло в яких випадках, в деяких випадках, коли він не дуже сильно перегрівається, коли температура нижча навіть 67 там градусів. FPS, звичайно, у нас від цього дуже сильно змінюється. Він намагається, так як зараз в цьому випадку, в районі 60 триматися, так як у нас вімкнена вертикальна синхронізація. Але в деяких випадках, коли у нас частота процесора просідає, скидується до 40, можливо, в деяких випадках буде і менше. Лінія фреймтайма більш-менш така, можна сказати, плавненька. Але, звичайно, частота процесора нас тут не дуже радує. Процесор споживає, так як і раніше в інших іграх, в районі 6, 7, інколи піднімається до 8 Вт, коли піднімає він свою частоту. Але, звичайно, в такі онлайн-ігри дуже сильно не пограєш. Якщо в будь-яких, як ми дивилися ігри, ті ж самі GTA 5, коли наша частота процесора тримається в районі 400-500 МГц, при, там, скажімо, грубо 20 FPS ще можна якось пограти. Але в таких онлайн-іграх, як Світ Сестер і будь-які подібні ігри, коли наша частота і наш FPS впливає на input lag, тобто на відчуття гри, коли ми відчуваємо, звичайно, коли я грав, мені дуже некомфортно було, тому що я боровся із оцим input lag, тому що я розумів, що в нас частота процесора плигає, і тому те, що я бачу на екрані, може відрізнятися від того, що зараз відбувається насправді у грі.
Тому що я реагую із запізненням на ці всі зміни ігрі, так як моя система не працює так, як потрібно. От зараз повісили вертуху на повному ходу. І зараз наш бій закінчується. В принципі, що ми можемо сказати? Наш ноутбук після чистки профілактики, звичайно, йому стало краще, але все одно в нього залишилися проблеми із охолодженням процесора. Можливо, це зв'язано з якимось критичними змінами процесора. Він уже не перший день так працює з таким великим перегрівом, і, можливо, в нього відбулася якась деградація. Це нам поки що невідомо, але на цьому завершуємо. В принципі, ноутбук ми прискорили за рахунок того, що встановили систему на SSD-шечку. Після всіх маніпуляцій із системою охолодження і намаганням знизити температуру процесора, я повернув все, як було із завода. У нас процесор максимально може буститися до 3,9 ГГц. У тесті AIDA 64 CPU Queen він бустився до 3,5 і при цьому набирає 42 тисячі майже 600 балів, що в принципі непогано. Бачимо показники оперативної пам'яті, читання на запис, затримки. У нас 16 ГБ, двохканалі, 2 по 8, в принципі, непогано. І бачимо, в CPU-Z процесор вибиває на одне ядро 496 майже балів і на 4 ядра 8 потоків 2400 балів. В принципі, для базових задач, з базовими задачами ноутбук справляється. Той же самий YouTube, коли він навантажується не більше 30%, все в нас дуже добре працює. Він навіть буститься. Але коли в іграх і в стрес-тестах, коли навантаження на процесор більше 30-40%, в нього починаються величезні проблеми із перегрівом. При температурі 70 градусів він починає різко скидувати свої частоти до мінімальних 400 МГц. І навіть це йому не допомагає. Не можна спокійно пограти в будь-які ігри, хоча відеокарта це нам дозволяє. Але процесор, з чим це пов'язано і як цього позбутися, я поки що не знаю і не можу це зробити. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і всім до наступних зустрічей.